Затримання засновника Telegram Павла Дурова здійсняло галас у мережі. Президент Франції Емманюель Макрон вперше прокоментував гучну справу та розповів, чому ж затримали Дурова. Французькі правоохоронці кажуть, що за ним чимало гріхів. Тим часом у ер ен бе о України зробили гучну заяву та розповіли, чи можуть заблокувати Telegram в Україні. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця тема вже здається вічною. В Україні вже впродовж року активно обговорюють питання безпеки месенджера Telegram, а також можливе обмеження його використання чи навіть повне блокування. Однією з причин таких дискусій стали слова голови ГУР Кирила Буданова про те, що Telegram є проблемою для національної безпеки. Утім, давайте спершу розберемось, що ж таке Telegram, хто і коли його заснував, і чому ж до месенджера виникла недовіра. Telegram – це месенджер, щомісячна аудиторія якого на початок дві тисячі двадцять четвертого досягла дев'ятсот мільйонів осіб. Платформа дозволяє швидкий обмін текстовими повідомленнями, пересилання аудіо і відеоконтенту, надає можливість створювати канали та групові чати. Популярність Т Г в Україні зросла після двадцять четвертого лютого. Українці читали новини саме тут, а військово-політичне керівництво країни почало комунікувати із суспільством через власні телеграм-канали. Офіційно Т Г був запущений влітку дві тисячі чотирнадцятого. Власник месенджера Павло Дуров. За його словами, на створення такої системи його надихнув візит співробітників еф ес бе. У ту мить, коли російські спецназівці стояли біля його дверей, Павло усвідомив, що немає захищеного каналу зв'язку з братом. За основу Телеграм брати взяли технологію зашифрованої переписки, яку розробив Микола Дуров. Позиціюватися Телеграм мав як незалежний майданчик для комунікації, вільної від цензури. Цікаве питання, що забули еф ес бешники в Дурова. Справа стосувалася популярного сервісу ВКонтакті, ще одного проєкту Павла, який в Україні заблокували дві тисячі сімнадцятого року. За його словами, російські спецслужби вимагали доступу до даних користувачів, у якому їм було відмовлено. Щоправда, деякі джерела свідчать, що співробітництво таки відбулося та продовжується зараз, попри заперечення представників компанії. У дві тисячі тринадцятому році Дуров продав ВКонтакті і почав активно працювати над розвитком Телеграм. Власник Телеграм наголошує на своїй політичній нейтральності, не любить, коли його називають росіянином, але при цьому ніколи публічно не назвав ер еф агресоркою і державою-терористкою. Павло Дуров виїхав з Росії у дві тисячі чотирнадцятому. Він нібито переніс офіс до О А Е та отримав, крім російського, ще три громадянства – Сент-Кітс і Невіс, Франції та Об'єднаних Арабських Еміратів. Останніми роками Павло Дуров мешкав саме у О А Е. Утім, нещодавно прилетів до Парижа, де на нього чекали правоохоронці. двадцять четвертого серпня засновника та генерального директора сервісу обміну повідомленнями Telegram було затримано у французькому аеропорту Ле-Бурже. Дурова супроводжували охоронець та невідома жінка.
Павла Дурова, засновника і генерального директора компанії Telegram, Було заарештовано близько восьмої години вечора в суботу, коли він вийшов зі свого приватного літака на злітній смузі в аеропорту Ле-Бурже.
Відомо, що Дуров перебував у розшуку у Франції, однак прибув туди з Азербайджану. Правосуддя вважає, що відсутність модерації, співпраці з правоохоронними органами та інструменти, що пропонуються Телеграм, одноразовий номер, криптовалюта тощо, робить його співучасником незаконного обігу заборонених речовин, злочинів проти дітей та шахрайства. Цей ордер на арешт, на підставі якого було затримано Дурова, діяв лише на території Франції. Кажуть, що Павло Дуров знав, що він є персоною нон-грата у Франції, тому раніше уникав відвідування цієї країни. Невідомо, чому він вирішив прилетіти до Франції зараз. Згодом Телеграм оприлюднив офіційну заяву у відповідь на затримання свого засновника Павла Дурова. У компанії наголосили, що платформа дотримується європейських законів та стандартів модерації.
Генеральний директор Telegram Павло Дуров не має чого приховувати і часто подорожує Європою. Абсурдно стверджувати, що платформа або її власник несуть відповідальність за зловживання цією платформою. Telegram використовується майже мільярдом людей по всьому світу, як засіб спілкування та джерело важливої інформації. Ми чекаємо на якнайшвидше вирішення цієї ситуації.
двадцять шостого серпня на затримання Дурова відреагував президент Франції Емманюель Макрон. За його словами, рішення французьких правоохоронців затримати засновника соцмережі Телеграм не має політичного підтексту.
Я бачив неправдиву інформацію про Францію після арешту Павла Дурова. Франція глибоко віддана свободі слова та комунікації, інноваціям та духу підприємництва. Так буде і надалі. У державі, де править верховенство права, свободи, підтримується в рамках закону, як у соціальних мережах, так і в реальному житті, щоб захищати громадян і поважати їхні основні права. Судова система повністю незалежна, повинна забезпечувати дотримання закону. Арешт голови Telegram на території Франції відбувався в рамках судового розслідування, яке триває. Рішення мають винести судді.
Дурову висунуто звинувачення у дванадцяти злочинах у Телеграм. Про це повідомило Reuters із посиланням на представника французької поліції. Зокрема, Дурова обвинувачують у пасивності щодо кіберзлочинів і фінансових злочинів, скоєних на платформі Телеграм. Французька прокуратура уточнила, що Дурова підозрюють у дванадцяти злочинах, серед яких відмова передавати інформацію, необхідну для проведення розслідувань за запитом правоохоронних органів, співучасть у розповсюдженні наркотиків, співучасть у кіберзлочинах, співучасть у шахрайстві, відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом, незаконне надання криптографічних послуг та інструментів для забезпечення конфіденційності, співучасть у зберіганні порнографічного контенту з неповнолітніми. Раніше французький телеканал Ті Еф один повідомив, що Дурову загрожує двадцять років позбавлення волі. У Франції також допитали охоронця та асистентку затриманого Павла Дурова. Як пише видання Le Figaro, вони постійно супроводжували засновника Телеграм. Однак після допиту їх відпустили. За даними ЗМІ, дівчиною, яка супроводжувала Дурова, може бути криптокоуч Юлія Вавілова.
двадцять п'ятого серпня її родичі повідомили, що з нею не було зв'язку з моменту затримання засновника Телеграм. Про відносини Дурова і Вавилової не було відомо, але, судячи з публікацій в Інстаграм, цього літа вони одночасно відвідували одні й ті самі країни. двадцять сьомого серпня стало відомо, що Дуров залишиться під вартою ще на сорок вісім годин у рамках розслідування справи про кіберзлочини. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на заяву прокуратури Парижа. Але галас у мережі пов'язаний із іншим питанням – що буде з самим Телеграмом, якщо Дурова ув'язнять у Франції? Питання про можливе закриття месенджера в такій ситуації досить складним і багатогранним, оскільки Телеграм розроблено таким чином, щоб бути максимально децентралізованим. Це означає, що навіть арешт Дурова не означає автоматичного припинення роботи сервісу. Телеграм є привабливою платформою для розвідувальних служб в усьому світі. Відомо, що російські спецслужби вербують у месенджері агентів для диверсій на території Європи. Тому розвідки західних держав зацікавлені у доступі до інформації зсередини платформи. Українська розвідка також використовує Телеграм для отримання необхідної інформації з ер еф, тому поспішне блокування месенджера не є правильним рішенням. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко у коментарі ер бе ка Україна. За словами Коваленка, ситуація після затримання засновника Телеграм Павла Дурова у Франції має дві складові.
Перша складова – це прийняття в Європі законів, які посилюють регулювання соцмереж. Через ці зміни Дуров опинився під тиском, адже він завжди уникав будь-якого регулювання. Тепер Європа нагадує Дурову, який є громадянином Франції, що його дії мають відбуватися виключно у правовому полі. Друга складова – це необхідність протидіяти діяльності російської розвідки на Заході. Зокрема, у Франції російські агенти через Телеграм вербують людей для виконання різних диверсій, від інформаційних атак до влаштування терактів. Тому, ймовірно, західні розвідки намагатимуться отримати доступ до інформації платформи, щоб виявити російську агентурну мережу.
На думку керівника це пе де, подальша доля Телеграм здебільшого залежить від наступних дій Дурова. Якщо він погодиться співпрацювати з Заходом і виконувати вимоги законодавства найближчим часом, месенджер може стати безпечнішим. Такої ж думки і виконавчий директор StopFake Руслан Дейніченко.
На відміну від Телеграма, власників того ж самого і Твіттера, і Фейсбука, і Гугла, їх постійно викликали в Конгрес, де вони виправдовувались, де їх підштовхували до того, щоб вони докладали більше зусиль для того, щоб не було шкідливого контенту на цих майданчиках, не було дезінформації, пропаганди, порнографії і таке інше. А Телеграм відчував себе, от у нього розв'язані руки були в цьому напрямку, і вони цим просто користувалися. І я сподіваюся, знов-таки, що а, от ця ситуація з затриманням Дурова, це буде перший крок до того, щоб а, обмежити і зробити якісь кроки для того, щоб цього не було.
Щодо блокування роботи Telegram в Україні, керівник це пе де Андрій Коваленко вважає, що поспішне рішення може завдати більше шкоди, ніж користі, адже платформа є важливим джерелом інформації для української розвідки.
Люди, які роблять заяву, як правило, не несуть відповідальності. Що ці люди пропонують взамін? Яким чином вони пропонують отримувати інформацію з російської сторони? Давайте заборонимо, я не проти насправді, але потрібно мати відповідь на запитання, де збирати інформацію.
Він зауважив, що заборона повинна супроводжуватися альтернативними рішеннями, які не становитимуть загрози для діяльності української розвідки.
Тобто це комплексне питання, голосно кричати – це все ж таки не державницька історія.
А чи підтримуєте ви заборону Телеграм в Україні? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.